Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І як ви вже знаєте, якщо на мені пов'язка та чистий холст, значить ми сьогодні будемо тестувати косметику. А недавно до мене приїжджала в гості моя подруга Віка, привіт! Е, і привезла мені подаруночки. А що ж можна привезти б'юті-блогеру? Звісно ж, косметику. Тому зараз я буду показувати, що мені привезли в подаруночок, і ми будемо з вами це тестувати. Ну, мабуть, найперше і найцікавіше це масочки. Причому не звичайні маски для обличчя, як ми звикли, а маска для рук і маска для ніг. Ви не уявляєте, як я чекала, щоб швидко зняти це відео, тому що я дуже хочу скористатися цими масочками, але чекала ж, поки покажу вам. Масочка для ніг — це у нас іде від компанії About Body. Так, треба тридцять хвилин його тримати, і мені дуже цікаво, виробник, е, так, Китай. І це у нас просто ультразволожуюча масочка для рук і парафінова масочка для ніг тої ж самої компанії About Body. А, дуже цікаво, як вони будуть працювати, тому що маску для ніг я користувалася лише один раз, вона мені дуже сподобалась, і я сподіваюся, що це буде не гірше, а то й краще в рази. Так, далі. А далі це мені подарували ось таку косметичку. Гарну з китами, але, як бачите, вона не пуста, вона така вся набита, тому давайте з вами відкривати і дивитися. Ну і перше, що ми бачимо, це парфум, точніше парфумована олія. Міріс п'ятдесят два шістсот сорок один. Я не знаю, що це за фірма, але пахне дуже гарно, тому ми зразу і надухаємося, щоб у нас було приємний е- запах під час зняття ролику. Красота. Як ви знаєте, парфуми я обожнюю, тому цей, як то кажуть, попав в саме серденько. Далі. Далі у нас з вами йде а, Lip Shine. Наскільки я розумію, це блиск для губ від компанії Color, Colorescience. Ось. А він такий прозорий, з блискітками, і більш того, він ще має ес пе еф тридцять п'ять, що доволі таки дуже добре. А пахне просто м'ятною цукерочкою, звичайно рошеновською. Бачите, такий просто звичайний прозорий, який ми будемо сьогодні використовувати під час нашого тестування. Ой. Так, далі. Далі це олівчик від компанії Lamel. Нашумівші олівчики, які е, багато я їх бачила про них реклами і в Тіктоці, і на Ютубі, е, постійно мені попадаються, і нарешті в мене він теж є в такому яскраво-жовтому відтіночку, називається А, просто жовтий, чотириста четвертий. А, я думала, що там в них є якісь спеціальні назви. Ні, це геловий олівець, і ми будемо його також сьогодні використовувати. Він ось так виглядає, як ви бачите, він йде доволі яскравий. Супер. Олівці нікому, ніколи лишніми не бувають. Так. А далі я, мабуть, зразу вам достану два продукти. Готові? Раз, два, три. Та-дам! Це дві палеточки. Обидві від Revolution. А давайте почнемо спочатку з більшої палеточки. Це їхня лінійка, а, називається Forever Flawless Ice. Типа льодяна палетка. Опа. Так, давайте я зараз так спробую показати відтіночки. Ось бачите, вона в таких синіх відтіночках, доволі таких яскравих, незвичних. Такої палетки в мене від Revolution ще немає. Тому я дуже рада, що нарешті в мене така є яскрава. І саме її ми сьогодні будемо з вами тестувати. Будемо робити яскраво синій макіяж. Так. А друга палеточка ось така маленька. Це вона в колаборації із Sofa X. Я не, я знаю, що це якась б'юті-блогер, але я не знаю, звідки вона і так далі. Я за цим не слідкувала. Ось така невели... міні-палеточка. Е, також з, тіня... з тінями. Ось так я вам покажу. Дивіться, які тут незвичні тіні. Верхній ряд, здається, такий нюдовий, так скажемо, на щоденне використання, але ось цей яскраво-червоний, яскраво-жовтий просто е, кидаються в очі і, ну, занадто яскраві кольори. Якщо бажаєте, щоб ми з вами протестували і цю палеточку також, залишайте в коментарі під відео, і я тоді протестую цю палеточку також. Так що, якщо ви не знаєте, що подарувати б'юті-блогеру, даруйте косметику, явно не помилитесь. Так, ну і це все. Як бачите, косметичка хоч, хоча й маленька, але дуже багато продуктів в неї влізло. Так, ну що, тоді починаємо. І так, як я вже вам сказала, в мене чисте обличчя, тому будемо зразу наносити тіні. Тільки я хочу їх ще трішки поближче роздивитися, бо вони... Є тут дуже багато відтінків синього. І яскраво сині, і такі, е, мабуть, оце більше бірюзові, ось такі, і м'ятні, е, і які хочеш, як то кажуть, на будь-який смак. Так, тоді, тоді, тоді. Давайте, можливо, ми з вами зробимо якийсь... Вони всі такі яскраві. Хотіла зробити синій, але щось, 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 щось. Да, давайте робити синій.
Будемо зараз з вами на ходу експериментувати. Так, спочатку наносимо базу під тіні. Так. М, як олійка смачно пахне. Я вам скажу, це доволі таки гарний варіант. Коли збираєтеся сідати, робити макіяж, нанести собі на ручки олійку, і поки будете фарбуватись, у вас буде приємний аромат під носом. Так, беру я спочатку, мабуть, ось такий от світло-синій колір, я б сказала, більше голубий, називається Freeze. І наношу його в куточок ока. Тіні наносяться ось. Переносяться дуже добре і доволі таки мало сипляться. Ну, поки що. На перший погляд доволі таки мало сипучі, але ми з вами знаємо, що перше враження буває оманливе. Так, колір у нас яскравий, дуже класно переноситься, я б сказала, навіть дуже і дуже класно. Ви тільки подивіться, а я тільки два рази маснула. Дійсно, дуже кайфовий колір. Якщо вся палетка має таку пігментацію, то це, мені здається, просто бомба, тому що відтіночки дійсно дуже яскраві і дуже-дуже незвичні. Для всіх, хто захоче додати іскринки в свій повсякденний макіяж. Так. Подивіться, як. Я ж навіть не очікувала, що воно буде аж настільки яскраве. Мені, чесно кажучи, вже аж ем, трошки боязно брати наступні відтіночки. Так, і давайте ми тоді візьмемо, мабуть, наступний ось такий от Melt. Так, переноситься також дуже добре. Але мені здається, що вони занадто на очах схожі один з одним і абсолютно не видно, що це два різних відтіночка.
Можливо, я помиляюся, ви мені зараз підскажете. Подивіться, будь ласка. Ви бачите різницю між першим відтінком і другим відтінком? Тому що я, чесно кажучи, її не бачу. А, і плюс, якщо можете побачити, поосипались. Я не струшувала кісточку, і ось в мене на обличчя осипалися тіні. Тому треба завжди струшувати, а якщо не струшувати, то бути готовим, що у вас воно все посипеться на обличчя. Так, ну, дійсно, колір практично не відрізняється. Так, ну тоді давайте ми з вами візьмемо е, тоді якийсь, я не знаю, більш, просто я хочу їх брати, давайте візьмемо ось цей от Break. Всіх в одній гамі, щоб воно не було аж, знаєте, там, що взяв е, синій, а потім там чи бірюзовий, і потім зразу взяв якийсь там темно, такий синьо, прямо аж глибинний колір. Щоб були якісь плавні переходи, щоб воно якось все гар... гармонійно дивилося одне між одним. Але за рахунок того, що тут багато різних відтінків, вони дуже між собою перекликаються, тому правильно підібрати мені доволі таки важко, але ми з вами спробуємо. Да, цю кісточку я осипаю, обтрушу, але все одно в мене зараз все обличчя повністю в цих тінях. Відтінок, самий перший Break, дуже сильно осипається. Я бачу це, як скажуть, в принципі, ми вже з вами стільки протестували палеток від Revolution, що, як то кажуть, можна вже зробити якісь свої висновки, що в них завжди відтінки пігментовані, добре переносяться, добре носяться, тримаються, проте страшенно осипаються і іноді пилять.
Так. Ну, ось такі в мене вийшли очі. Зараз вони є доволі такими грязними, тому що в мене ось все під очима посипалося. Це ми зараз все повитираємо. І що я хочу? Я хочу, я хочу, хочу, хочу. От я думаю, мабуть, я візьму, зараз спробую кісточкою перенести металік. Мені дуже цікаво, він перенесеться чи ні. Да, він переноситься і він дуже гарно виглядає. Зараз я вам це все покажу. Дивіться. Як вам? Мені дуже подобається. Неймовірно такий, да, синій, насичений, ну не синій, такий більш бірюзовий. Дуже гарний. Так, зараз я протру, наведу тут порядок і до вас повернуся. Так, ну що, я до вас повернулася. У мене вже готовий весь макіяж, я не буду зараз робити зачіску. А, мені головне показати вам продукти, і я думаю, що ця палетка у мене тепер стане одною із найулюбленіших, тому що ви тільки подивіться на ці кольори. Це просто щось з чимось. Я... Вона мені настільки сподобалася, що це неможливо описати словами. Дійсно, а, давайте так, підемо по плюсах. Плюси. Тут доволі таки яскраві і різноманітні відтінки. Давайте зараз не так покажу, щоб дзеркало не засвічувало. Тут доволі таки велика кількість різноманітних відтінків. Вони всі дуже і дуже пігментовані. Ви, як можете бачити, результат на обличчі. Дуже класно переносяться. Мінуси. Вони сипучі самі по собі і вони осипаються дуже добре. Тому треба мати на увазі, коли будете робити якийсь макіяж. А далі олівець Lamel. Він настільки м'ягесенький, що мені не прийшлося прикладати будь-яких зусиль для того, щоб цим олівцем намалювати собі нижню слизисту. Він дуже і дуже м'ягесенький, тому це, мабуть, моя буде любов номер два. Дійсно, дуже круто ними робити, підмальовувати або слизисту нижню, або робити стрілки. Дуже і дуже легко малюється. Тому на даний момент я просто м-м, задоволена що олівцем, що тінями на всі сто. А ви залиште в коментарі, як вам дані тіні, як вам даний макіяж, тому що мені він сподобався дуже і дуже сильно. Так що чекаю ваших коментарів внизу під відео. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!